Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову розпаковку посилок з aliexpress. Що ж, приступимо до першої посилки. Так. У нас... Так, це у нас посилочка із розділу Choice три за шість. Тільки товари дорожчі. Так, що ми маємо? Маємо ось таку штучку із сверлами. Ну, сверла це такі китайські, неважливо. Ось така, скажімо, самозажимна е, ручка така міні, чи як би це мовити. Ось така. Бачите? Ну, така, типу і не викрутка, і якась штучка, типу для ручного, можливо, сверління, хоча я не знаю, як це можна. Ну, скажімо, щось тут, в принципі, можна, якесь шило чи ще щось сюди поставити. І коли вам треба щось там протикати чи ще щось, то, в принципі, на таке воно і згодиться. Для, для такого, якби, випадку я замовляю цю штуку. Ну, не для того, щоб сверлити ось такими китайськими, напевно, дуже тупими сверлами деревину. Для цього є, є кращі інструменти. Так, наступне в нас самозажимний патрончик, уже такий побільше. Також, скажімо, це для імпакта використовувати буде саме краще. <clears throat> До речі, тут сверло нуль п'ять іде, тому що в шуруповертах одиничка не тримається, півторачка, не пам'ятаю, тримається, здається. Ну, двічка точно, да? Одиничка не тримається. Ось для таких випадків ось такий, скажімо, і в імпакт ставити там на великих обертах дуже класна штука. Можна взяти, він іде до шість і п'ять міліметрів, здається, скільки можна поставити. А бувають такі, ну вони вже великі, там, да, е, і до тринадцяти. Але в них мінус, в них маленькі сверла, там, скажімо, щось тоненьке ви не поставите. <clears throat> Так, наступне це в нас ось такі кусачки, різак, не знаю, як вам сказати. В принципі, використовують їх для П В Х труб, да, сантехніки там, да. Але можна використовувати його як і сікатор, скажімо, у садових цілях. Досить така класна і вже випробувана штука, якісна досить. Ну, вона вартість її там десь п'ять доларів, здається. Так, наступне це в нас ось що ми маємо. Так, це у нас іде п'ять конденсаторів. Попросили замовити. Ось таке. І наступне у нас посилочка. Так, це скоріше. Також, напевно, із вкладки. Так. Нічого немає. Із вкладки Choice. Ось на першій сторінці. Так, це у нас блок живлення. дванадцять вольт, три ампери дає. Не знаю, десь згодиться, можливо. Думав використовувати його як для камери. Можливо, там, для такого чогось. Де живлення дванадцять вольт. Так. Наступне у нас ось такі ступенчики сверла. По металу, там, по пластику, да? Ось три штучки. Ось такі.
Відразу під шестигранник, щоб зручно можна в імпакт відразу ставити. Так. Так, що у нас тут? Тут у нас виходить ось такі передач, датчики, от, чи як сказати. В общем, дивіться, це на камеру заднього виду в машину. Щоб не тягнути кабель по всій машині, там, ну, особливо коли у вас якийсь там бус чи ще щось, да, ви не хочете. То ви підключаєте одну штуку, виходить, до монітора, там, да, чи у вас там відеореєстратор, як у кого, можливо, в магнітолі там підключення все йде, так, а іншу ви підключаєте до камери заднього ходу, так, собі встановлюєте, і все. І воно все працює дистанційно. Ось, два і чотири гігагерци, частота, ось. Тут іде живлення, а тут, виходить, живлення, напевно, а ось воно живлення тут також іде. А тут, виходить, оце живлення на камеру, я так розумію, подається, щоб камеру вже не підключати до живлення. Ось. Ось така штука. Також вони десь в районі п'ять доларів, але досить така прикольна штука. Ну, комусь може згодитися. Так, і слідуюче це блок живлення. Так, що він тут у нас має? нуль шість ампера, Д С два ампера максимум. Е, тобто два амперний, виходить. Вхід сто вольт двісті сорок, тобто він універсальний, він може якби на американському ринку працювати, да? сто двісті сорок. А вихід дванадцять вольт два ампера. Ну, це для камери нагляду, в принципі, як запасну штучку взяв. Ось, камери роботи ось. Тому, хто хоче ці товари, то шукайте на вкладці перші. Я кажу, три за шість, вони дорожчі, просто воно так називається. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.